Огляд бджол після зимовки. Зараз подивимося, скільки меду осталось. Може, бери аж не ту, а крайненьку візьми. Ще є без маски. Сім'ї хорошо перезимували, меду я багато залишав.
Це пусто.
Там пусто. У нас є заранее підготовлена підкормка. Я по пакетику буду добавлять. Так, цей вулик будемо собирать. Тут все поки що нормально.
Зачем охолаживать это гнездо? Я ще понимаю, если с кормом добавить, щоб їм було в случае чого де корму взяти.
Остав оцей дир, дирочку, я щас туди канті положу. Ага, бджола вкусила, в общем, під глаз. Я думаю, трошки отече. Напарник кричав: "Знімай, знімай, як вона тебе кусає, тікай, біжи."
В общем, перший раз мене вже бджола вкусила в цьому році. Ні, ну мене вони кусали ще зимою, коли я там от при обльоті дивився. Вже почувствували яд. Огляд завершений. Бджоли всі перезимували хорошо. Жоден вулик не пропав, сім'ї сильні. Підкормлювати не треба. Ну, я трошки підкинув там інда. А так все добре.